У п'ятницю 3 жовтня у Миколаєві відбулись урочистості з нагоди відзначення 100-річчя з дня заснування фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». На динамівській базі привітати легенд, спортсменів, тренерів та функціонерів місцевого осередку найстарішого спортивного товариства зібрались представники спортивної спільноти України, очільники обласної та міської влади, керівники Національної поліції, Національної гвардії. У відремонтованому після обстрілів залі вітав динамівців начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Також в цей день він звернувся і до молоді майбутнього миколаївського та українського спорту.
Я що хочу сказати, молодь, вам. Спорт – це обов'язкова історія, спорт – це першочергова дисципліна, а дисципліна – це обов'язково результат. Тому я вам бажаю результатів, це 100% вам допоможе в житті, щоб ви досягали своїх цілей. Бажаю вам удачі, всіх зі святом.
А ще начальник ОВА подякував тренерам, які, попри всі виклики, продовжують розвивати спортивний рух у регіоні, мотивують молодь до занять спортом і демонструють приклад витримки та сили характеру. В свою чергу динамівці подарували Віталію Олександровичу футболку з автографами славетних українських спортсменів-динамівців. Проте, звісно, подарунки цього дня отримували здебільшого самі представники спортивного товариства, як, наприклад, від майстра спорту з дзюдо, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка, який теж приїхав привітати миколаївське «Динамо».
Мені дуже приємно бути сьогодні в місті Миколаїв на такому святі. Століття – це дуже крута дата. Я бажаю їм, динамовцям, мирного неба та, можливо, більше гарних спортсменів. Тому що «Динамо» виховує не тільки спортсменів, ну, в першу чергу, людей.
Від Федерації дзюдо України відділення отримало татамі, як і ще 12 областей країни. І цього дня це також були не всі подарунки від федерації.
Привезли кімоно Мізуно, це для Федерації дзюдо Миколаївської області, а для ФСТ «Динамо» ми подарували ікону з Почаївського монастиря Георгія Побідоносця. Хай Бог їх хранить та оберігає.
Ще спортсмени отримали тренажер та багато інших подарунків. Проте головним, напевно, став відремонтований зал. У 2022 році «Динамо» зазнало ракетного удару, внаслідок якого була суттєво пошкоджена база товариства. І от в цей день завдяки підтримці благодійників та зусиллям влади, тренерів та спортсменів відбулось офіційне відкриття залу після відновлення. Народний депутат України Ігор Копитін не приховував щирої радості від того, що йому разом з благодійниками вдалося повернути дітям гарні умови для тренувань.
Відчуваю велике задоволення, дуже радий бачити результати праці цієї. Хочу подякувати всім, хто долучився до відновлення цієї зали. І будемо далі так працювати, покращити умови для наших спортсменів.
Ігор Копитін віднедавна став почесним головою Миколаївської обласної організації. Наразі разом з іншими керівниками продовжує працювати задля нових перемог спортсменів ФСТ «Динамо». Зазначимо, що в рамках заходу були нагороджені переможці «Динаміади», вітали динамівці і своїх ветеранів. Отримали свої відзнаки представники спорту, правоохоронних структур, сил оборони країни, тренери, спортивні федерації, журналісти і динамівці Миколаївщини. Окремо відзначили роботу заслуженого працівника фізичної культури та спорту, першого заступника голови обласної організації Валерія Барського. Подяка голови Верховної Ради, відзнака Миколаївської обласної ради, Хрест Святого Миколая, заслужені нагороди для людини, яка вже багато років працює заради спорту та спортсменів Миколаївщини та України. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».